Привіт рибалкам! Приїхали ми з вами на прекрасне озеро, яке знаходиться в селі Чаруків, щоб половити карпа на флет. Відразу розклав я два вудилища, розклав палатку, зробив собі таке місце, щоб можна було комфортно рибачити. Не став зразу діставати маркер, так як цю водойму ми знаємо дуже добре, знаємо всі глибини, рельєфи, знаємо, коли йде прохід риби і як риба ходить по цій водоймі. Але трошки ситуація змінилася, так як, можливо, півроку назад тут поставили посередині ліхтар, і риба трішки поміняла свій маршрут. Я вже раз приїздив сюди, гарно ловилась рибка саме із-під цього ліхтаря. Тому приїхав я знову, тільки вже з протилежного берега. Дистанція трошки більша, можливо, метрів до 90, але думаю, буду докидати. Зараз закормлювати я буду корабликом, до нас ще приєднається Богдан з Андрієм. Вони будуть рибачити також на цьому секторі, але трошки правіше від мене. Вони будуть ловити в завоз. Я постараюся кидати з руки, але кормити все ж буду корабликом. Так як водойма дуже мілка і з помбом риба крепко лякається. Потрібно, напевно, годин 5, щоб короп підійшов знову на нашу точку. Тому тактика в нас така. Зараз робимо метод мікси і бистренько стартуємо. По метод міксах все доволі просто. Перейшов я знову на новий мікс, який мені найкраще подобається. В порівнянні ціна-якість. Це в нас всім давно відомий Real Fish, тільки вже метод фідер. Не проста сипуха, а методний корм. Його тут 800 грам, він сухий, є і дрібний пелець, і взагалі гарна, чудова фракція, гарно ліпиться. Минулого разу я ловив, на мене ще трошки залишилось на зараз, в мене є ще така пачка на кріль. Ось, але хочу ще попробувати фруктовий мікс, так як на водоймі працюють саме більш такі солодкі, солодкі аромати, аніж рибні. Але зараз замішаю ще кріль, доловлю цей кріль, а далі на дубову рибалку перейду на фруктовий мікс. Висипаємо його сюди. Ага, тут ще в мене є такі гранули з IQ флету. Ну, все, що залишилось, я зараз виловлю, щоб воно не вивітрювалось. Так, це сюди, це сюди. Додаємо сюди водичку, не боїмося перезволожити. Так. І нам його потрібно буде залишити десь на хвилин 15, щоб він мав гарну в'язкість і не розбивався при ударі в воду. Що чудового є на озері Чаруків, це ось такі маленькі столики. Не потрібно розкладати свій стіл, є відразу, все можна розкласти і чудово рибачити. Зараз я покажу по насадкам, якими я користувався минулого разу. Це Сісімура NES 1 8 мм. Ось такі вони були помаранчеві. Гарно на них клювала рибка, або такий ось жовтий кукурузка. Гачок буде два розміри, один поставимо дуже дрібний, Неш номер 12. Ось такий, ну, максимально дрібний. А інший буде, я хочу на нього гарно половити, це Корда Кренк, якщо я не помиляюся, так, Корда Кренк в розмірі 8. Але він такий з широким хватом, тому відносно великий. Ось наші два монтажі. Перший дрібніший, другий трішки більший і довший волос. Ну, це такі для старту пошукові насадки. Коротенький розмір повідка, тобто тут десь 7 см, тут, напевно, 8. Коротенький для флет працюють гарно. Так? Ось так виглядає наш флет. Кормушка це в нас Golden Catch в розмірі L. Побачу, як вони будуть працювати. Минулого разу в мене сталося так, що грузило відірвалося від самих оцих ребер, які тримають корм. Ну, зараз знову пробую їх покидати. Ще докупив пару штук, потестуємо їх. При сильному тоді був сильний вітер, я закидав і вона розлетілася. Ну, побачимо зараз, як вони будуть працювати. Закидатиму я для початку будь-куди, хоча я вибрав вже собі точку лову, але там ще є рибак, як він буде до обіду, потім поїде, я поставлю там табличку, так як я міг би ловити там, але ми хочемо сидіти всі разом. Тут два місця, ми будемо тут сидіти троє, тому ще одне місце я забронюю лівіше і буду ловити під того ліхтаря. Так, ставлю я сюди. Попробуємо ми кинути під кущі. Трішки не докинув, метрів 5. Ну, хай постоїть. Так, кидаємо друге водилище. Чому я так стараюся? Візьмемо. Так, вдінемо Цю штуку. Чому я стараюся докинути під самі стіну очерету, так як там ми заходили пару раз в вейдерсах і там метра два від очерету твердо, а далі їдкий мул. І з твердого клює набагато краще, як з мулу. Хоча клює і з мулу, але з твердого. Так, над нами тут лінія електромережі, тому щоб ми її не зловили, треба швидко заглубляти флет. Так, ну пробуємо. Ох, який вітер. Ой, перекинув. О. Добре, що зловив шпулю. Так, це удилище вийшло трошки ближче, поміняємо. А це перекинемо. Все-таки цей раз я закинув краще. Так, друзі, перекидаю я кожних там хвилин 15-20, можливо, навіть частіше. Поки що клювань немає, вже кидаю я на середину. Стараюсь пошукати рибу, поки хлопці не приїхали. У мене є велика акваторія. Ну, але поки так. Ще поміняв насадку, одного поставив білого попапчика, можливо, карасик і на нього клюне. Ось яка краса тут. Тут ще чудово, що це, напевно, косять, чи так витоптано, нема таких зарослів. Приємно перебувати на березі. Альтанка, все прибрано, стелено. Ну, видно, що за цим озером власник дивиться. Дуже приємно, що в нас ще так ставляться до такого. Є один мангал, вже бачу, ось другого зробили. Ну, чудово. Рибу він сюди запускає, часто купляють, кормлять. Вже на осінь, коли вже рибаків майже немає, вони кормлять. Ось стоїть тут один човен, другий. А так то літом не кормлять, щоб можна було і рибку половити. Тому це озеро одне із самих таких приємних. Що ж, друзі, приїхав до мене Богдан, привіз вже шміля. Я зараз варю половинки гороху з льоном, буду вже закормлювати корабликом нашу відстань. Йдемо до Богдана, він вже починає розкладатися, поставив вже крісло.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на такій лайтовій рибалочці, по-простому. Працюватиму я в центральній зоні, Артем зліва, Андрій буде справа. Так що будемо бачити, що у нас буде з цього цікавого, тому що дуже похолодало. От реально сьогодні от їдеш 18 градусів на дворі. Побачимо, що буде з цього.
Ну, то 18. Вночі я зранку вставав сюди, їхав, було 5 градусів, ну в годині 6-7. Тому да, погода змінилася, побачимо, що з цього вийде. Але вітер, в принципі, приємний на нас, це дуже добре. От і останній наш компаньйон на сьогодні. <laughs>
Привіт.
Привет.
І що воно?
Ну нічого, Богдан тільки недавно приїхав, розкладається.
Ага, а в тебе як?
Та нічого, я кидаю, там перекидаю кожних 20 там минут. Спочатку під кущами пробував, але тепер кидаю туди більше, вже як налаштований.
Не заважає дріт зверху?
Ні. Було перше клювання, таке легеньке, фінгер впав.
Ну, але якийсь карась, мабуть.
Ну, я типа почув, що щось там тик-тик, типа, і, наверное, що карась.
Ну, то може бути.
То мале просто.
Ну, да, конечно.
Насадочка в тебе дробна, да? Хоч щось.
Ну,
Якась активність тебе була. Так я подивився.
да, хоч перша покльовка була. Але на білу,
На білу.
То не біло.
на білий попав.
Ага.
Що ми такі ніколи не...
О, в мене білі, блін, є сісімури.
А?
Прикольно.
Сісімури білі 12.
Друзі, зараз будемо готувати наш закорм. Горох з льоном вже доварюється. Так, а в нас ще буде, так як кльову активного немає, змішає це з сипухою. Якась нова серія вийшла в Real Fish Media Monster Carp. Ну, спробуємо. Тут бачу пелець є, ну така цікава фракція. Давайте зараз відкриємо, глянемо. Ось, друзі, погляньте, яка має бути сипуха. Скільки тут різних інгредієнтів. Так, розсипаємо її. Ну, небагато. Так, для першого там. Це такий буде перший закорм. На день багато не даю її, бо тут плотви багато. Ну, ось така чудова фракція. Спробуємо, як вона буде працювати. Ніколи ще на неї не рибачив. Ось так. Далі туди даємо гарячі половинки гороху з льоном, воно підсилить аромат. І там 2-3 бункера завозимо на нашу точку лову. Так, друзі, ось що у нас вийшло. Ну, пахне він навіть не передати. Аромат такий цікавий, дуже цікавий. Ніколи ще такого навіть схожого я не відчував. Ну, ось так. Зараз ще настоїться пару хвилин і будемо завозити. Зараз закормлюємо нашу дистанцію. Цей корм знизу ще флет, зараз завезу з вудилищем, відкліпсуюся і буду вже потім кліпсу кидати.
Є щось?
Ну, щось дробне, але є, певно, карась.
Певно, карась.
Ну, але
То треба підсака?
так і мені, я сам візьму.
Та давай я візьму.
Та я сам.
Я хочу.
На.
Потрібно, знаєш, було б щось таке.
А, тримай.
Було б там щось, ну,
Обережно.
потім вудки ламаються.
А тебе фідерний кінчик, да?
Так. Аж тільки дав точку в корму, завіз. Аж тільки кидав флета просто туди.
Ну, але щось явно невелике.
Щось.
О, то це якийсь карась.
Карасевич.
Ну, то хай буде лучше карась, ніж карпік.
Ну.
Хороший карась.
Карась, карась.
Карась, карась.
А, ну, на рожеве.
Такий.
Ну, то що, півкілі.
Файний?
Нічого.
Карась.
Глянь, який. Бомбезний.
А, на розове.
Дуже кльовий.
Ну це такий більш помаранчевий, ніж розовий.
Ну.
О, гарний карась.
Ну, бач?
Файний. Таких карасів воно ловити.
Перша рибка у нас.
Ну, то глянь, кльова. А яка вона тут смачна. Давай зараз будемо робити уху. Я ухи хочу.
Ухи хоч?
Чесно хочу.
Ну, так, рибалка рибалкою, а потрібно нам ще пообідати, правильно?
Да.
Так, у нас є пельмешки для початку нагріли.
Ну, всі вже, в принципі, зловили, вже, ну.
Да, вже всіх по рибці є.
Та, конечно. В мене найбільше.
<laughs> Плотвичка.
Тебе ночна точка просто.
Так, був прохід риби. Клювання витягнули, зараз перезакидаємо з руки. Одну вже перекинув, зараз другу. Бачимо, як нам вдасться докидати. О, чудово. Кліпса. Якраз так, як нам потрібно. О. Так, Богдана, гарне клювання. Потужний паровоз. Ще от у мене був карпік, зразу там хвилина пройшла.
Да?
Це на білий, да, Богдан?
На білий.
О, в тебе такий.
А?
А дамбл?
Дамблс? Це новий Дамблс.
Ага, ну дамбл.
Ну, покльовка була така, просто жесть.
Білий не так. Вообще тільки бум і впало все.
Ну, гарний карпік.
Все. Ну це вже за кілограм.
Да, це десь такий кіло 200.
Це півторачка.
Ну, може, півтора, да.
Все. Як кохана просила, чищеного сразу.
<laughs>
<laughs> От.
Бомба.
Новий попапчик купив, Trinity Dumbbells. І от, спрацювало.
Це з варенкою наполовину, да?
І ще й новий гачок оцей овнеровський, диви, як засіклось чітко.
Ну.
Вообще.
Ось прохід риби зразу йшов і два клювання є.
Ну, все, супер.
Маємо клювання в Андрія.
Тільки завезлись.
Довгий просто.
Ну, сказати чесно, я вгадав.
3.
Я казав 3, ну навіть більше чуть-чуть.
3, 3,
320.
Добре.
320.
Огонь.
Я так собі так прикинув, він точно тримає.
Бляха, я думав менше.
Я довольний.
Все.
Розклали багаття. Сьогодні будемо готувати вечерю. Давно ми вже не готували на природі, але оце зібралися всі троє. Тому що сьогодні приготуємо? Буде м'ясо, напевно, з картоплею. Ну, побачимо, ще до кінця не вирішили, поки розклали багаття. Але побачимо, як будемо готувати, так як є клювання, часто перезавозимо. Рибка невелика, але приємна. Хлопці вже розкладають палатки на ніч.
Так, починаємо готувати вечерю. У нас м'яско. Трошки замаринувалося. Зараз будемо його піджарювати.
Карпчика, о.
Люксовий.
Ну, потужний карась, потужний.
Ти кажеш, як то так не ті.
Зато в нас гості є. Коли гості є, завжди клює.
Так, на водомі в нас вже світає. Десь 5 година ранку. Є в мене такий карасик невеличкий. Ну, такий грам на 300. Вночі не знімав, хоча хлопці ловили гарно. Ну, видно, саме краще ловив Андрій. В нього там з-під стіни камишу гарно клювала риба. Він зловив пару таких карпів, ну, кілограм півтора. А в мене тут клювали тільки карасики такі, ну і карпік одненький. Ну і в Богдана щось схоже на це. Бачите, риба, ми думали, що буде в центрі, а вона відійшла більш правіше туди до стіни камишу. Вночі не знімав, хоча було багато всього. Так, що в нас, так як я і казав, Golden Catch знов відлетіла. Да, такі собі кормушки флет. Один поводок відрізало, не знаю, можливо, щука клюнула. Ну, експериментував я з насадками.
З кормом вже поміняв корм на кріль, замішав. Думав, можливо, в цьому проблема, але скоріш за все, що просто рибка відійшла від центру в берег. Ну ось так. Зараз ще порибачимо трошки, можливо, зранку буде кльов. Знову ще не було клювання в нас, але я підсік, почувствував супротив риби і відразу ж був схід. Витягнув знову обрізаний повідок. У мене є така думка, що я от ловлю на флет, і біля флету крутиться плотва, вибиває цей корм. І може заходить щука і забирає попап. Можливо і так. Ну, два гачка вже залишилось там. Богдана ранкове клювання. <laughs> Гарно опускало, напевно, знову карась. Ну, караски гарні покльовують. Я то перекидаю часто. Стараюсь, щоб завжди був в кормушці флетовий корм. Але поки клювань немає. Богдан же збирається їхати, і йому такий ще подарунок.
Карасик.
Карасик.
Дорогу. Гарний карасик.
Так, почав клювати карась. Зловили ми по карасю, тому поставив я ось такий білий попапчик, дрібний гачок на карася. Побачимо, що нам вдасться піймати з ним. Так, клюнув у мене ще один карасик, ось на білий попапчик, якого я ставив якраз на карася. Ось так, карп поки не клює в мене. Їхати. І є гарне клювання. Ну, не схоже на карася. Щось трошки більше. <laughs> Ну трошки. Оу.
Чок в мене там дрібний. Ладно, йду я, Богдан, я геть до тебе виймати туди.
Тут ще вже склався.
Да, ти думаєш. Де Андрій підсак?
То менше леск.
А вон стоїть сітку першу.
Підсак во стоїть. Ну, Андрій, бери підсак. Весь ставок перейшов, там щось хороше.
Там ні, там але просто у мене дуже дрібний гачок, я не форсую. Ти бачиш, іде, я не хочу його.
Та во, він тут, а вже під берегом же ж.
А він тут не потягне.
Во, він тут.
Ні, я потягнув.
Що то карась чи карп?
Ось, тут чистіше бери. Тільки тут треба.
Ой-ой-ой.
Ну, це точно не карась.
Ну, то не карась.
Точно йде?
Може я взуюся?
Ну, попробуй, якщо вспієш, але він... Мені таке враження, що він зійде. Там дуже дрібний гачок.
Ти його тримай, зараз я його
Ну, я стараюся тримати. Але Андрій, типа, якщо ти його не візьмеш першого разу, і сюди. То я
по хвосту получу.
Нічого, нічого, я його тримаю. Що, зараз, зараз буду піднімати. Що там, кілюшка? Оце й добре.
Ну, вимучив.
Бач, там дуже дрібний гачок,
Ну. І тут оця стіна зілля, вона впирається, виходить, і все.
я старався не форсувати.
Ну, бачиш, а не було сьогодні цього. От, всі були ж голі.
Я буду. Ну, це такий кілушечки.
Кілош.
Да. А як він засікся? Ну так собі. Ну, зараз глянемо, чи міг він зійти, чи не міг. Да, геть, напевно. А ні, в бік губи, то він там теж добре сів. Зараз покажу гачка. Чого так все було ніжно.
12-й.
Да. Ну, але нічого.
Ну, файно.
О, гарний карпик. Ось так, друзі. Ну, ми вже будемо закруглятися, збиратися додому. Тому, якщо вам сподобалось відео, обов'язково підписуйтесь до нас на канал. І все, до нових зустрічей. Всім пока!